У Миколаєві найкращому письменникові даруватимуть яйця. Уже наступного року на книжковій толоці визначатимуть найкращу книжку і її авторові вручатимуть спеціальну відзнаку «Яйце Фаберже». Про це домовились письменники цих вихідних на книжковому ярмарку. Наразі призів нікому не вручали, але безперервно читали.
Посмакувати поезією, прозою та відчути себе письменником. Задля цього у Миколаїв їхали на книжкову толоку. На вже сьоме свято книжки прибуло зо два десятки видавництв та півтори сотні письменників. Тут презентували свіжовипущені твори володар гран-прі конкурсу «Коронація слова» Володимир Лис, авторка українського варіанту «Сутінок» Дара Корній та володар титулу «Золотий письменник України» Мирослав Дочинець.
Тут мої читачі, книгам тут моїм вільно, привільно, це їхня друга батьківщина.
Тут кожного можеш знайти, і з кожним поспілкуватися, і завдати питання, і побачити очі, і відчути енергетику. Мені здається, тут така енергія тепла, енергія світла. Ви відчуваєте це, правда?
Родзинкою книжкової толоки стала унікальна виставка «УПА. Історія нескорених». Її до Миколаєва привезли активісти громадського руху «Зарваницька ініціатива».
Ця виставка була створена науковими співробітниками Центру досліджень визвольного руху і спільно з нашим громадянським рухом ми її поширюємо по школах Львівської, Івано-Франківської і Тернопільської областей. Унікальність цієї виставки в тому, що вона найповніше має інформацію про цей період діяльності Української повстанської армії.
Ця виставка із закінченням книжкової толоки не закриється, а помандрує у міську бібліотеку. Тим часом просто на толоці тлумачив складні історичні факти історик та публіцист Ярослав Грицак. До нього на лекції люди шикувалися у черги.
Провінція – це не є стан географічний, це є стан розуму, знаєте. І коли якесь таке місто чи містечко, як Миколаїв чи Стрий, робить щось таке, то воно показує, що воно є провінція. Вона хоче, що воно включається в великий світ.
Доводити, що Миколаїв може претендувати на звання столиці літератури, організатори книжкового дійства обіцяють і наступного року. Уже готують списки письменників та видавництв, які приїдуть на це свято у 2014-му. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, «Огляд дня», телеканал ЗІК.